Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую соус, який точно має бути на вашій кухні цієї зими. Це соус шакшука. На його основі готується не тільки популярна одноіменна страва, а й можна його використовувати як окремий соус або добавку до інших страв. А ще він має дуже простий склад і ніякої стерилізації. Для цього соусу нам знадобляться літні соковиті помідори. Важливо, щоб вони були м'ясистими, бо взимку ви точно таких не знайдете. Я беру два кілограми помідорів та починаю з очищення шкірки. Для цього роблю невеликі хрестоподібні надрізи на шкірці і буду заливати киплячим окропом. Чекаю п'ять-десять хвилин, поки шкірка не почне відходити. Потім зливаю гарячу воду і заливаю помідори холодною. Та чекаю до того стану, щоб можна було зручно їх брати руками та очищати від шкірки. Якщо є можливість, додаю кубики льоду, щоб процес ішов швидше. Тепер, коли помідори вже охололи, я легко знімаю шкірку. Готові помідори я нарізаю кубиками, але не дуже дрібними. Текстура в цьому рецепті дуже важлива, і саме вона робить наш соус таким смачним та особливим. Далі цибуля. Для цього соусу мені знадобиться двісті п'ятдесят грамів. Нарізатиму цибулю я кубиками середнього розміру, такими, як і помідори. Ось такі в мене виходять шматочки. Занадто дрібнити, як і у випадку з помідорами, не потрібно. Далі беру таку ж саму кількість перцю, а це двісті п'ятдесят грамів, та також наріжу невеликими шматочками. Попередньо, звичайно ж, очищу від насіння та хвостиків. Перець, як і помідори, також можна брати будь-якого кольору. Розмір приблизно той самий, що й у цибулі. Переходимо до безпосереднього готування. Я беру товстостінну каструлю і наливаю сто двадцять п'ять мілілітрів олії без запаху. Розігріваю її та додаю цибулю з перцем. До речі, якщо у вас є велика сковорідка, то можете скористатись нею. Тушкую сім-вісім хвилин, поки вони не стануть м'якими та трохи підсмажаться. Не поспішайте, тому що саме цей етап надасть соусу глибину смаку. Тепер додаю помідори та чекаю, поки все закипить.
Коли це сталося, я додаю сіль двадцять грамів, це столова ложка без гірки, та варю ще тридцять хвилин. Обов'язково періодично помішуйте, щоб соус ні в якому разі не пригорів. За цей час він значно загусне та набере свого неповторного смаку. Поки вариться соус, я готую банки та кришки. Вони обов'язково мають бути стерилізовані. Коли пройшов час, це значить, що соус готовий. Я розливаю його по банках, наповнюю баночку до самого верху, а потім серветкою протираю гвинтову частину банки від залишків соусу. Щільно закручую та залишаю до повного охолодження. І ось наш соус готовий. Він може зберігатися при кімнатній температурі, і це просто смак літа в баночці. Готуйте разом зі мною і насолоджуйтесь своїм результатом. Цей соус ідеальний для будь-яких страв. Він не тільки смачний, а ще й дуже зручний для зберігання та приготування. Обов'язково спробуйте, а я вам бажаю смачного!